Один тільки ти і бачиш, хто з нас чого вартий. Множ. З-під сонця шибки гарячі, з-під хмари холодний дощ. За решту плачу свободою. На швору мене. Гляди, попи слово Боже спродали, вино зробили з води. Ми кращі між кращих спухли у жаб'ячі животи. Земля, люди кажуть, кругла. А що скажеш ти? Високі готичні рами занадто вузькі для площ. З-під сонця на тіло плями, з-під хмари на тіло дощ. У пекло чи в рай вгадаєш, у котрій руці ключі. Як я, то хочу раю, а ти, ти мовчиш, мовчи.